Але є дуже багато речей, які ми в життю своєму робимо, яку от логічно пояснити неможливо. Коли людина робить собі шкоду в здоров'ї, коли надмірно вживає алкоголь, чи ще щось, чи, чи інше собі робить якусь шкоду, і тут, вроді би, логіки ну, не, ну, не видно. Але це якраз і є ознака спорченості людської природи. Злий добирається до людини, спокушає, людина його слухає. А чому вона слухає? Бо він її обдурив. Що значить обдурив? Пообіцяв більше, як дав. А диявол, він такий, що він постійно бреше. Він бреше. І людина заради того, бо вона бачить легку дорогу і можна отримати дуже великий щось отримати. Ну, так як лотерея. Так, даєш десять гривнів, а виграєш десять тисяч гривнів. Це сила. От мені повезе, я щасливий. І, знаєте, моляться й до Бога, моляться й до кого хочеш. Не хочу називати, до кого вони там ще лиш не моляться, лиш би, знаєте, здобути цей. Легкою дорогою здобути щось велике.